Вітаю всіх, як енергія аркану Верховної Жриці будуть впливати на нас сьогодні, другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні. Але все ж таки сьогодні можуть бути ситуації, які будуть у собі мати певні скриті фактори. Або не буде розуміння, що відбувається. Причини можуть цього бути різні. У когось буде не вистачати інформації, у когось не вистачатиме фактів. Можливо, доведеться приймати рішення, але не логіку потрібно застосовувати, а опиратися на свою інтуїцію. Також більшість наших справ і вирішення питань будуть залежати від того, в яких емоціях ви будете перебувати, які почуття у вас будуть. Це буде сильно впливати і на спілкування, і на прийняття ваших рішень. Гарні стосунки будуть із мамою, щось, можливо, ви зможете нове пізнати для себе у цей день. А також, можливо, хтось сьогодні дізнається про якусь, про вагітність, або хтось дізнається, що у родині десь хтось вже народив. Тому сьогодні із особами жіночої статі, можливо, доведеться спілкуватися більше, чим завжди, але в більшому ступені це, якщо у вас емоції позитивні, то і спілкування буде в позитивному ключі. Хто працює на роботі і у бізнесі, сьогодні можуть бути якісь певні скриті фактори. Тому при прийнятті рішень неважливо, важливо не поспішати, тому що, можливо, ви зараз ще поки що не все знаєте, або у вас не вистачає певної інформації. Тому карт, сьогодні такі енергії, які рекомендують все дуже добре перепровірити, співпоставити і е, зробити свої певні висновки, які будуть опиратися на ваші, на, на вашу інтуїцію. Також, хто працює в жіночих колективах, то будуть приємні, гарні стосунки. І у особистих стосунках, можливо, будете інтуїтивно розуміти потреби свого, свого партнера. Будуть почуття такі глибинні, щирі. Між партнерами буде відчуватися духовний зв'язок, але таких бурхливих проявів на сьогодні ну, не, просто не буде. А ще сьогодні до когось прийде таке розуміння або усвідомлення того, що партнера потрібно сприймати таким, який він є. Не намагатися його виправляти і наставляти на путь істини. Людина повинна це сама розуміти.
І ще такий може бути момент, що хтось у парі свої образи скриває і не вираж... не викладає їх партнеру, а це ускладнює, щоб налагодити стосунки. Тому, якщо бажаєте, то відчувайте інтуїтивно, коли можливо розпочати таку бесіду і поговорити щиро. Це, можливо, вас потім і зблизить. Якщо це тільки початок стосунків у когось або нові знайомства, то це буде період, коли ви будете один одного просто розглядати як кандидатуру, можливо, у партнери, а можливо, просто оцінювати один одного, що хто вартує. І ще хто захоче сьогодні побути на самоті, чи то в прямому сенсі цього слова, чи то е, образно так виразитися, то ну, не відмовляйте собі іноді побути на самоті і е, зайнятися своїм внутрішнім духовним світом, це дуже корисно. Е, і порада на сьогодні. Якщо сьогодні виникають будь-які питання, то не поспішайте приймати рішення, просто розгляньте це питання з усіх боків, щоб ви могли зрозуміти, що то взагалі там відбувається і яка ваша роль або участь у тому процесі. Такий підхід вам дозволить побачити речі, ну, можливо, не так, як ви привикли його бачити, або, можливо, навіть взагалі так, як раніше ви того і не уявляли для себе. Якщо у вас виникають такі внутрішні і зовнішні конфлікти всередині вас, ну, наприклад, вас, вам там зовні хтось щось нав'язує, щось вам пропонує, а всередині себе ви відчуваєте, що ви того не хочете, не поспішайте, то намагайтеся це все якось прирівняти до якогось ну, такого результату, який буде задовольняти вас усіх. Тобто важливо урівноважити оці внутрішні і зовнішні протиріччя, щоб ви відчували себе в балансі і у приємних емоціях. Не поспішайте відмовлятися, спочатку обміркуйте, чи це вам потрібно, чи ні, а потім можете вирішити і про це сказати людині. Якщо у вас іще є які такі питання, які ви не можете вирішити самі в собі, то, можливо, сьогодні доведеться вам зазирнути всередину себе, щоб зрозуміти, що там насправді відбувається. Тому що насправді всі відповіді знаходяться всередині кожного з нас. Варто тільки не боятися їх побачити і сприйняти ті відповіді. І також ще така рекомендація є: якщо ви дізнаєтесь чиюсь таємницю, а можливо, з вами хтось поділиться своєю таємницею, то не варто її розголошувати і ні з ким її обговорювати, тому що Верховна Жриця – це хранитель таємниць, і вам також потрібно буде чиюсь таємницю приховати або просто зберегти. І також на сьогодні не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай у вас будуть найприємніші почуття, мир, гармонія і взаєморозуміння.